Только два купить.
Сидим в KFC, ждем заказ.
Пробуем KFC, типа.
О, да, короче, позорище, скільки в Києві живемо, ніколи в KFC не були. Так Поліна мене сьогодні, а ну то ні.
Бо що мені сказав, що там дуже вкусно.
Поліна мене запросила сьогодні у KFC, каже: "Мама, я банкую", так сидим, заказ ждем. Так, що ми в KFC замовили? Так, меню з нагетсами, це Поліна замовляла.
Да, тут типа наггетсы 9 штук.
Нагетси, картопля фрі, дивись там на табло.
9 штук.
От, потім там три соуса по ціні двох. І мені чізбургер і картошку. І картошку цей по-домашньому я взяла.
Це ж ми взяли. Деревень. І ще ми взяли, знаєш, дві пепсі по літру.
І дві пепсі півлітрові.
Півлітрові. Да, давай.
Оце виходить 415 гривень.
Нормально.
Так, ось дві пепсі. Одна з цукром, одна без. Це Поліна без цукра, моя із цукром. Так, це мій бургер, це Поліни.
Угу.
Що там у тебе, нагетси?
Наггетсы. Да, 9 штук.
9 нагетсів.
Три соуса.
Мій бургер.
И картошки фри.
Поліни на фрі. Хочу сказати зразу, що порції фрі, ні, маленькі, набагато менше, ніж у Макдональдсі.
Мне кажется, тут більше.
У мене взагалі ось тут одна картоплина порізана. Так, ну що, картошечка така по-селянськи, звісно, там одна картоплина геть маленька. Там, і з майонезом.
Еще кисло-солодкий візьмем.
Ну, так нам. Не знаю, скажу точно по бургеру потім, чи в Макдональдсі смачніше, чи тут.
Сливом. С кетчупом. Ну, кетчуп нормально, обычный. И вкусно.
Пепсі замовляли без льоду, тому що коли з льодом, накидають льоду більше, ніж половина, а пепсі мало. Так економлять. Так що, якщо замовляєте, то замовляйте без льоду. Так, давай.
Наггетсы.
Поля нагетс.
Пробую с кетчупом сначала.
А я бургер відкриваю. Ой, вкусно.
Мама, это вкусно.
Бургер малюсенький, набагато менше, ніж в Макдональдсі. Не з котлетою, а
Це вроде стрипсы.
якісь стріпси чи що. Бургер не очень.
Тільки скажу чесно, в Макдональдсе лучше бургеры, но хуже наггетсы вообще. Наггетсы в Макдональдсе не дуже якось. Но
Коротше, бургер сухий. Мені не понравився, якщо чесно.
наггетсы вообще идеально, мне дуже нравятся наггетсы.
Ну, нагетси Поліні понравилися.
О!
Нагетс сердечко.
Да.
Ну, оце картошка з такими кусочками. Ну.
Макдональдс такие же самые.
А як це називається, коли на камеру їдять?
Мукбаки.
Мукбаки.
<laughs> Мукбанг, вот.
Робимо мукбанк, макбанк, як?
Мукбанг.
Мукбанк.
Это типа если микрофон прямо так.
Коротше, якийсь макабанк. Макабанку робимо.
И все лучше. Вот так.
А як оце, це як їси, так мукабанка, а як макбакін чи мукбакін, не знаю.
Мукбакинг.
А як п'єш оце, так що? Кажуть, не сьорбай на камеру.
Интерьер тут, короче, лучше, потому что Макдональдсе там, короче, все так ярко, ярко все. А вот тут, короче, дуже прикольно, таких стилях, таких прикольних.
В яких стилях?
Багатих стилях, типа багатий стиль.
У багатих? Коротше, поняли, якщо хочете, щоб у вас була квартира багата, значить делайте як у цьому, <laughs> як у KFC, все в красних тонах.
Ну, тут реально прикольно. Не обязательно красный, вы что?
Ой, які. Ну тут аж красне все.
Ну, тут не все красне вот дивись.
А там он дядько охранник сидить ззаді.
М?
Кажу, дядько охранник. Охрана, отмена, Валера. <laughs>
Тут еще и Wi-Fi есть, вообще прям прикольный.
Да, коротше, що?
Тут TikTok дивлюся.
Значить, KFC. Мені подобається більше в Макдональдсі. Поліні сподобалося тобі більше в KFC? Сподобалося чи в Макдональдсі більше?
А, ну скажу, что мне понравилось больше в KFC, потому что тут наггетсы вообще прям прикольные, мне наггетсы больше люблю, чем бургер.
А взагалі, ви пишіть, будь ласка, де подобається більше вам, KFC чи McDonald's? Чекаємо на ваші коментарі і лайки, звичайно.